Робітникам урізали пайок, тож вони почали галасувати. Тейківська ситцева фабрика, в це неможливо повірити, оголосила страйк. Так-так, справжній італійський страйк. Який жах. 15-й рік революції і раптом... Цього просто не може бути. Але сьогодні я гуляв містом, схвильований звісткою про те, що сталося. Мій погляд був серйозний і напружений. Біля кооперативу зупинив мене робітник, який добряче випив, і почав голосно кричати мені на вухо: «Друже, коли ж ти нам у біса даси їсти?» Люди старшого покоління, що застали ще життя в срср, схильні впадати в обійми теплих спогадів про минулі часи, де була стабільність, соціалка, путівки до курортів, якісні продукти і вирішене житлово-комунальне питання. Та був невеличкий нюанс, коли при першому наближенні дізнаєшся, що ці люди здебільшого мали відношення до сфери розподілу чи забезпечення, або перебували під сінню дружби з представником місцевої бюрократії. Так чи інакше, соціальні умови життя в срср сприяли тому, що далеко не всі могли в переддень старості віддаватись теплим спогадам минулих років. Але в чому справа? Невже робітник у своїй робітничій державі після перемоги соціалізму міг сусідувати з такими ганебними явищами старого світу, як нерівність, неприйнятні умови праці, відчуженість, а інколи і бідність? Чи може робітник у своїй робітничій державі залишитись тим самим експлуатованим класом, позбавленим реального впливу на хід політичного процесу та навіть на своє найближче керівництво? Ці обставини в якості суспільної норми неможливі при повноцінному соціалізмі, а характерні скоріш для перехідного суспільства, що роздирається багатьма протиріччями, зіткненнями різних інтересів, що загострювались безвідповідальністю і терором центральної влади. Впродовж всієї своєї історії в срср ці протиріччя мали різну інтенсивність. Вони могли стрясати різні ділянки суспільної будови між містом і селом, між робітником і профспілковою чи партійною організацією, між робітником і директоратом, між працівником колгоспа і його керівництвом і таке інше, що виливались у суспільну напругу, невдоволення, страйки. Так, партійні функціонери найбільше боялися слова «страйк» і всіляко намагалися замінити його більш загальними конотаціями. Слово «страйк» Що позитивно сприймалося марксистською теорією як засіб боротьби робітників, нагадувало панівній верхівці, що вона сидить під дамокловим мечем народної недовіри, адже бунтуючі трударі викривають соціальну природу класової боротьби, що мала місце в СРСР, саме як боротьби між широкими народними масами і когортою партійної аристократії. Наприкінці 20-х, початку 30-х років опір робітників пришвидшеній індустріалізації став виливатись у відкриті форми протесту. Головними причинами цього були злиденні умови праці, погана організація і дефіцит продовольства. Заробітня платня середнього робітника знизилась порівняно з добою НЕПу. В цей час на селі проводилась колективізація, що призвело до соціальної катастрофи і зриву плану заготівель продовольства. Причиною цього став різкий поворот у загальнодержавному курсі. Так, ще в середині 20-х років партією було вирішено стати лицем до селянина. Формування комун на селі бачилось перспективою не одного десятиліття, а кулак, як і інші капіталістичні елементи, за думкою Бухаріна, мали б поступово вростати і розчинятись у соціалістичній економіці. Однак з 28-го року відбувається різкий поворот на пришвидшену індустріалізацію і колективізацію. Разом зі зміною курсу змінюється й ідеологія правлячої верхівки. Всі ці стрімкі повороти у підходах розбудови всесоюзної економіки окреслюють ще одне, не менш важливе протиріччя між бюрократією і плановим господарством, її спонтанність і повну незалежність від робітничого загалу. 16-й з'їзд ВКПБ оголосив наступ соціалізму на всі сфери життя. СРСР проголошувався індустріально-аграрною державою, оскільки, на думку Сталіна, соціалістична промисловість тримає у своїх руках підвалини господарства країни, а доповіді Молотова і Куйбишева на 17-й партійній конференції повідомляли про настання соціалізму, так як основи існування класів в результаті проведення п'ятирічки були остаточно підірвані, як і джерела експлуатації людини людиною. Показовим буде той факт, що наступного місяця після завершення партійного з'їзду, 12 серпня 1930 року, було прийнято коротку інструкцію «Перелік про охорону державних таємниць у пресі», згідно якої не дозволяється оголошувати у пресі відомості про страйки, масові антирадянські маніфестації, а також про заворушення в будинках ув'язнення та концтаборах. У квітні 1932 року в Іванівській промисловій області відбулася серія страйків і робітничих повстань. У містах Тейково, Вічузі кількість бастуючих сягала 15 тисяч робітників.
Микола Шверник повідомляє Сталіну про серію протестів в Іванівській економічній області. Текстильників збурило зменшення норми пайка, що вводилось з першого числа місяця. Найгостріша фаза протесту Шверником була замовчена, але Сталін зі звітів ОДПУ мав повне уявлення про стан справи. Головним чином акцент робився на політичний аспект робітничого невдоволення, де причиною була діяльність контрреволюційних троцькістських елементів. Та робітничі заворушення тих часів являють собою більш складний соціальний процес, який складають всі труднощі становлення і розвитку пролетаріату радянської доби, проблема ідентичності і розшарування його представників у межах класу, окреслення антагонізму між робітником і класом державних службовців. У машинний цех ситцевої фабрики прийшла звістка про скорочення розміру пайка на 30-40%, після чого машиністи вирішили переговорити з адміністратором. Але директор заводу Новіков відмовив їм у цьому. Після того, як до машинного цеху доєдналися й інші відділи виробництва, Новіков разом з партсекретарем Базакіним вийшов до працівників і заявив, що це державний наказ, і він не може тут чимось зарадити. Першим, хто вдався до відкритої критики партійного курсу, був столяр Гаврило Чернов. Він зауважив, що члени родини не проживуть на 4 кілограми хліба. У суботу, 9 квітня, на заклики робітників Чернова і Василя Шишкіна відбувається збір, куди приєднались і представники заводського комітету – Фабкому. Нічого нового вони теж не сказали, але фраза одного старшини комуніста на скарги про пайок «Нічого страшного, відра не будеш бити» дещо підвищила градус напруги. Проте все ж попередньо була досягнута домовленість про загальні збори у неробочий час. У неділю, 10 квітня, коли працівники машинного цеху прибули на ситцеву фабрику, вони зустрілися з Новіковим, який відхилив прохання провести збори, вимагав припинити страйк і погрожував, що будь-кого, хто попросить їжі, можуть звільнити. Але слова Новікова лише підлили масла у вогонь. На цьому етапі, коли страйк набував більш-менш окреслених форм, заклики про перемовини змінилися вимогами збільшення продуктової пайки до рівня металістів, що мали кращий рівень забезпечення. Найактивнішими фігурами страйку в цей момент були троє безпартійних – Шишкін, Чернов і помічник слюсаря Василь Ананьєв. Скоро до машиністів приєднались ткачі та весь обробний відділ.
Страйк охопив все підприємство. Хоч і не скоординовані, протести відбувалися одночасно в різних місцях і супроводжувалися вибухом вербальної активності. Робітниці вимагали відновлення пайків у виступах на заводському подвір'ї, кооперативі та робітничому клубі. Ткачі марно намагалися переконати чиновників фабкому підтримати вимогу цеху. 250 робітників ситцевої фабрики зібралися в машинному цеху, сперечалися з партійним секретарем і обговорювали стратегію. Групи страйкарів виходили на міську площу, де поширювали інформацію і слухали промови робітниць і Назара Градусова, 36-річного чоловіка, який колись був членом партії і робітником млина. 11 квітня на своїх робочих місцях було близько 130 робітників, із них переважна більшість комуністи і комсомольці. Дехто з протестуючих не боявся називати їх штрейкбрехерами. На поверхню виходили протиріччя між простими безпартійними робітниками і тими, хто так чи інакше розпочав входження на нижньому рівні в систему державного апарату. Комсомольці і партійці, кожний на своєму місці, як резервуар майбутніх кадрів для бюрократії, вже не ототожнював себе з переважною більшістю робітництва. Їх класова ідентичність зазнала змін, їх інтереси йшли у бік інтересів більшості лише до критичної відмітки, від якої починається відкрита опозиція і загроза владі. Цим пояснюється упереджене ставлення робітників до комсомольців і комуністів. В ході протесту були випадки нападу на комсомольців. Та, незважаючи на всі труднощі свого існування, страйкарі у Тейковому згодились не висувати ніяких інших умов, окрім суто економічних. Близько полудня протестувальники зайняли площу міста. По дорозі до площі до них приєдналися робітники сусідньої артелі, селяни, домогосподарки, безробітні, громадяни, що були позбавлені виборчих прав, словом, всі найвразливіші прошарки, парії радянської країни. Шишкіна, як одного з керівників страйку, цей факт непокоїв, оскільки лідери протесту воліли б, щоб їх акція обмежилась суто працівниками фабрики. Вони хотіли б обмежитись лише соціальним боком питання, залишити старий об'єм пайки, а ці чужинці, люмпени, безправні, селяни, рідше кулаки, обертали суто соціальні вимоги в форму політичних гасел. Перед нами психологія робітника першої п'ятирічки, який повністю занурений у світ своїх насущних проблем. Його не цікавить світова революція, Від неї він далекий, як і від розкоші дач партійної номенклатури. Йому не цікава доля інших соціальних груп суспільства, їх пороки, які б мали залишитись в історії як наслідок його пролетаря успішної революційної ходи. Однак початок 30-х зустрічає зовсім інший пролетаріат, деморалізований, репресований, втративши свій революційний хист. На площі за трибуну став пенсіонер Василь Худяков. Є певні протиріччя в джерелах відносно слів ним сказаних, але відтоді у натовпі починають лунати антирадянські вигуки. З матеріалів слідства. Треба скоротити пайок Червоної армії і ДПУ, бо вони повніють, а робітники голодують. Комуністи і ДПУ добре живуть, багато заробляють, отримують добрий пайок. Нова буржуазія, комуністи, сидить у хатах колишніх власників млинів. Вони живуть добре, у них закриті магазини, а всі інші голодують. За останні 36 років я ніколи не бачив, щоб робітники Тейкова залишалися без хліба, а тепер це сталося. Ленін точно б цього не допустив, але зараз у нас не комуністична партія, а якась утопія. Цей режим є утопією. Робітничий клас гине, 14-й рік революції і голод триває. Цілком очікувано, що місцева влада намагалася дискредитувати протест можливими антирадянськими вигуками, та в цілому страйк у Тейковому не висував політичних вимог. Більш того, лідери страйку відмежувались від Худякова, хоч в натовпі і були прихильники його позиції. Незважаючи на те, що Худяков 15 років працював у ситцевій артілі і 10 охоронцем, протестанти сприймали його як чужорідний елемент, бо його батько колись мав бакалійну лавку після того, як сам був звільнений за страйкову діяльність ще у кінці 19 століття. Були і такі, що відмовляли йому у класовій приналежності до пролетаріату, так як він був охоронцем в минулому. Гостра проблема формування пролетарської ідентичності, що постала після жовтневої революції, впродовж років пресингу з боку репресивного апарату, обернула її у ваду, що зачиняє пролетаріат у собі, атомізує робітників і загострює існуючі протиріччя між ними. Розрізнений і деморалізований пролетаріат є першою умовою укріплення над ним влади радянської аристократії. Якщо свідчення Худякова і були сфабриковані, вони все одно проливають світло на страхи, що їх мали тодішні чини. Читаємо далі. Треба повалити радянську владу. Допомога страйкарям прийде з-за кордону. Наші вимоги підтримають не тільки радянські, а й іноземні страйкарі, бо вони колись страйкували і перемогли. Якщо хліба не збільшиться і ми так будемо залишатися, то краще геть радянську владу.
Керівництво Радянського Союзу, поставивши хрест на світовій революції, вигадавши теорію соціалізму в одній країні, на початку 30-х вважає підсудною справою міжнародну консолідацію робітників. Це дійсно епічно. Слідом за Худяковим виступив колишній комуніст Назар Градусов. Очевидці зараховують його до антирадянських яструбів серед протестуючих. Однак сам він, згідно матеріалів слідства, це заперечував, хоча згодом він був одним з очільників голодного маршу. Страйк природньо розділився на дві фракції: більш радикальної, до якої відносились прийдешні селяни, люмпени, робітнича молодь та помірковані робітники з досвідом на виробництві. Василь Ананьєв так говорив на цей рахунок. Більше за інших Худяков і Градусов розбурхали маси. Після їх виступів маси були налаштовані розгульно і антирадянське, а особливо після довгих і різких виступів Градусова. Можливо, їхні виступи могли мати більший успіх, але основні маси робітників засуджували їх за це. Безсумнівно, їх підтримував прошарок відсталих робітників і вся аудиторія нещодавно прибулих, сторонніх неробітників. Прошарок відсталих робітників включав у себе робітничу молодь, що тільки-но розпочинала свою трудову діяльність, і новоприбулих вихідців із села, що рятувалися в містах від наслідків колективізації, та колишніх торговців. Спроби інтерпретації протесту з боку його учасників та широке соціальне бродіння всередині протестуючих мас пов'язане з проблемою ідентичності. Свої, чужі, правильний, неправильний пролетаріат ілюструють стан, в якому перебував тоді робітничий клас. Контрольна комісія складає доповідь, де термін «страйк» ще використовується вільно. Але коли доповідь надійшла до Москви, Ян Рудзутак або хтось з його відомства замінили його нейтральними або образливими словами. Внаслідок затримок із роз'ясненням робітникам нової політики пайка та існування величезних недоліків у роботі постачальних установ і кооперативів, серед певної верстви робітників виникли нездорові настрої, і ці настрої використовувалися троцькістами та класово чужинними ворогами, яким вдалося поставити під свій вплив значні групи відсталих робітників і організувати страйковий рух, наступ на партійні та радянські організації. Хоч між центром і периферією існувала певна неузгодженість, та і місцева влада не зволікала згадати про троцькістів і класових ворогів, Керівництво країни воліло чим скоріш перевести текст доповіді у прийнятну для внутрішнього і публічного вживання понятійну площину, не виключаючи, звісно, що дехто з партійних функціонерів під класовим ворогом розумів самих робітників. Слова Ананьєва про відсталих робітників вказують на те, як добре дефініції бюрократів проникають у свідомість рядового люду. Тим часом трударі вхопились за ідею, що вже деякий час циркулювала в їх середовищі. Ми не в згоді з місцевими організаціями, тому давайте пошлемо телеграму Молотову в столицю. Страйкуючі створили комісію для підготовки звернення до голови Ради народних комісарів Молотова. Виборів не проводили, але найактивніших учасників страйку – Шишкіна, Градусова, Худякова, Ананьєва, Мокеєву, Багашкову – відправили в райком. Худяков запропонував комісії вважати себе формальним страйковим комітетом, але інші її члени відкинули це як надто провокаційне. Далі Шишкін і його колеги склали звернення до Молотова, просили відновити пайки або, як варіант, відправити для переговорів представників Раднаркому в Тейково. На диво, райком схвалив текст для передачі до Москви. Коли їхні лідери повернулися, страйкарі ще були на площі. Градусов зачитав звернення і вніс незначні правки, а Шишкін зібрав 60 рублів на оплату експрес-доставки. Проголосувавши за продовження страйку до відповіді Москви, натовп розійшовся. Нарешті Шишкін і Градусов віднесли телеграму на пошту. 12 квітня на фабриці залишалися лише комуністи і комсомольці. Інколи між ними і простими робітниками виникали сутички, їм дорікали у зраді своїх товаришів. Шишкін і Чернов бачили дві небезпеки, що загрожували досягненню мети: насилля над комсомольцями і участь у страйку нетрудових елементів. Дискредитація перед лицем влади бачилась навіть загрозливішою. В той же час Шишкін волів досягти мети, навіть якщо це вимагатиме ескалації. Товариші, ми будемо страйкувати, поки не доб'ємося підвищення пайка. А якщо до 13-го не отримаємо відповіді зі столиці, 14-го вранці поїдемо в Іваново, щоб разом з іванівськими робітниками вирішити це питання в будинку праці. За чутками стверджувалось, що телеграма так і не була відправлена, чи то через страх поштарів, чи то через несхвалення.
На цьому етапі протестувальники виявили потребу в солідарності з іншими робітниками області. Відомо, що в цей час проходили масові протести у Вічузі. Робітнича солідарність – це те, що дозволить розширити арсенал засобів тиску на владу. Опальні Градусов і Худяков, певно, розуміли це, обґрунтовуючи необхідність заручитись підтримкою міжнародного робітництва. Вони також підтримали ідею голодного маршу до Іваново. Того ж дня до Тейкового прибув обкомівський чиновник Максимов з представниками робітничо-селянської інспекції. Вони довго пояснювали людям про політичну ситуацію в країні, після чого запропонували сформувати представництво для поїздки в Москву. Та Шишкін, пізніше долучившись до обговорення, вимагав переглянути склад представництва. Робітники мало вірили в те, що діячі з високих владних кабінетів будуть з ними говорити, коли вони не відповіли навіть на телеграму. Від'їзд до Москви також сприймався багатьма як скритий привід вивести лідерів протесту з Тейкового. Натомість було прийнято рішення дочекатись приїзду представників Раднаркому. 12 квітня до Вічуги прибув Лазар Каганович, щоб переговорити з робітниками, які до того вдалися до штурму будівлі ОДПУ. Але в Тейково про це не знали. Люди відчували повний ігнор з боку центральної влади і повну безпорадність провінційної. Голодний похід до Іваново бачився ними як єдина альтернатива відстояти свої права. Колективним голосуванням було ухвалено пакувати хліб і кухлі в дорогу. Шишкін запропонував у похід взяти членів родини і дітей, щоб запобігти можливому розгону демонстрації. Голосування за голодний марш свідчило про загострення конфлікту робітників із владою. Виносячи свій протест на дорогу, вони погрожували розбудити невдоволене селянство. І, обравши Іваново своїм пунктом призначення, вони погрожували розпалити загальний страйк. Принаймні, так це виглядало зі звітів ОДПУ. 14 квітня на площі міста зібралося близько 3000 демонстрантів. Дехто сумнівався в доцільності маршу, як, наприклад, Вахровський, але більшість мала рішучість вирушати у дорогу. Райком тоді проголосив мітингувальників контрреволюційними елементами і, бачивши, що рух знову поринув у дискусії, наказав комсомольцям зі стягами і співами пройти містом. Ці дії утвердили протестуючих у своїх починаннях. Звісно, у ньому брали участь не тільки робітники, як і в перші дні протестний рух був досить строкатим.
Хтось взагалі йшов в Іваново купити хліба, хтось ішов із цікавості, хтось відстоював свої класові інтереси як пролетаріату. Останні складали більшість і були його авангардом. Тейківське повстання винесло на поверхню весь клубок соціальних протиріч, розв'язання яких було передумовою розбудови соціалізму, промисловості і села, низької продуктивності праці і держплану, бюрократії і робітничого самоуправління. Повстання порушувало кодекси прийнятної поведінки, висміювало тогочасну мораль, ставало в опозицію владі і притому не відходило від ідеї соціалізму. Органи слідства весь час спостерігали за найактивнішими учасниками – Шишкіним, Градусовим, Худяковим. Втомлений натовп із декількох сот страйкарів був зупинений у передмісті Іваново силами ОДПУ. Лідери були засуджені на нетривалі терміни заслання. Основна маса повернулась до Тейкового потягом. Масові протести в Іванівській економічній області змусили владу піти на поступки. Спочатку у Вічузі, а потім і в Радянському Союзі відкривалась дорога колгоспним базарам. Робітникам і колгоспникам дозволялось мати огород і особисте господарство. Норми пайку підвищувались. Інструменти ринку повертались у життя радянських громадян. Подібний відкат іноді називають неонепом. Та, окрім цього, протести 32-го року подвоїли страхи бюрократії щодо свого положення, і чим ясніше вимальовувалась перспектива нового заворушення, тим сильніше вона тисла на педаль терору. Для цього партійні функціонери підлаштовують теорію класової боротьби. На пленумі ЦК ВКПБ Йосип Сталін закріплює висунуту ним раніше тезу про посилення класової боротьби по мірі наближення суспільства до соціалізму. Необхідно розбити і відкинути геть гнилу теорію про те, що з кожним нашим просуванням уперед класова боротьба у нас має ніби все більше і більше згасати, що в міру наших успіхів класовий ворог стає ніби все більш ручним. Разом з тим це мало б вести і до укріплення ролі держави і позицій бюрократії відповідно. По класиці ця диктатура велась меншістю проти переважаючої більшості населення, перевернувши теорію марксизму з ніг на голову і гарантуючи привілейоване становище для перших.